Росіяни вважають цього легендарного льотчика своїм національним героєм, але і тут, як завжди, привласнюють чуже. Адже Іван Кожедуб не лише один з найкращих асів Другої світової війни, а українець, який прославив радянську авіацію на весь світ. Ось п'ять фактів з його життя. Кожедуб походить з бідної родини сумських селян. Його батько Микита належав до старовинного козацького роду та був церковним старостою, про що в радянські роки не згадували. Мати Степанида вийшла за нього заміж проти волі свого заможного батька. Іван народився в селі Ображіївка восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року і з дитинства захоплювався малюванням, мріяв стати художником. Однак родинні статки не дозволяли розвивати цей талант хлопчика, тим паче, що вже тисяча дев'ятсот тридцять другого на Сумщині розпочався сталінський голодомор. Щоб вберегти Івана, батьки послали його вчитися в Шосткинську робітничу школу. Саме в Шостці юний Кожедуб став відвідувати аероклуб. У другій половині тридцятих радянська пропаганда старанно готувала народ до майбутньої Великої війни. Рушниці почали видавати навіть дівчатам з медичних вузів, а весь ес ер ес ер перевели на роботу без вихідних. У двадцять років Івана призвали в армію, але служити він вирушив не в піхоту. Врахували його успіхи в аероклубі і направили в Чугуївське льотне училище. Та навіть у найстрашніші перші роки після нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз Кожедуба не випускали на бойові вильоти. Справа в тому, що в Чугуївському училищі його, як одного з найкращих курсантів, зробили інструктором, а через величезні втрати у радянській авіації треба було постійно набирати та вчити нових пілотів. Іван досить неохоче займався цим в евакуації в казахському місті Шимкент та постійно просився у бій, адже він мав значно більше практичного досвіду, ніж будь-хто навколо. Цікаво, що коли в березні тисяча дев'ятсот сорок третього Кожедуба таки відправили на Воронезький фронт, перший бойовий виліт закінчився невдало. Його підбили спершу німці, а потім свої ж зенітники. Літак майже розвалився при посадці, але льотчик вийшов з нього без жодної подряпини.
Найрезультативнішим асом антигітлерівської коаліції Іван Кожедуб став менш ніж за два роки. Перший німецький літак, пікірувальний бомбардувальник «Юнкерс вісімдесят сім», він збив шостого липня тисяча дев'ятсот сорок третього. Вже наступного дня другий, а дев'ятого липня відразу два грізні винищувачі Б Ф сто дев'ять. Виявилося, що Кожедуб чудовий стрілець і вміє інтуїтивно вгадувати, коли найкраще відкривати вогонь по ворогу. За перший рік він здобув сорок шість лише підтверджених повітряних перемог та першу з трьох зірок Героя Радянського Союзу. Аса пересадили на спеціально модифікований під нього винищувач Ла п'ять Ф Н, на якому він супроводжував всі основні наступальні операції Червоної армії, зокрема і на території рідної йому України. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Кожедуб зробив те, що здавалося неможливим. Першим у світі збив новітній реактивний винищувач Третього рейху Мессершмітт двісті шістдесят два, який до того вважався непереможним через свою швидкість. Загалом за триста тридцять бойових вильотів Кожедуб знищив шістдесят чотири літаки. І сам при цьому жодного разу не отримав поранень. Втім, навіть це може бути не остаточним переліком повітряних перемог українського аса, бо він також збивав американські літаки. В квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року це сталося випадково. Винищувачі повітряних сил США біля Берліна прийняли Кожедуба за німця та відкрили вогонь. Тож йому залишалося тільки вступити в бій та перемогти. Тоді цей факт приховали, щоб не сваритися із союзниками, однак пізніше історики знайшли документальні підтвердження. Вже після закінчення Другої світової Кожедуб брав участь у Корейській війні, офіційно як командир. Однак деякі джерела стверджують, ніби він здійснював бойові вильоти на новітніх винищувачах Міг п'ятнадцять і навіть збив кілька американських сейбрів. Втім, підтвердити ці дані неможливо. Другу половину життя український льотчик провів здебільшого в Москві на різних військових посадах та тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року дослужився до маршала авіації. Саме тому росіяни досі вважають його своїм пілотом. Іван Кожедуб помер восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і не дожив буквально два тижні до незалежності України.